Анатолій Дімаров. Блакитна дитина. Скорочено. Оповідачем твору є дорослий письменник. У нього є син-школяр, який поводиться в школі як звичайний підліток. Бешкетує, іноді отримує погані оцінки, зауваження. Одне з останніх зауважень було отримане за те, що він катався на однокласнику та збив вчительку. Тому вдома батько-письменник, мама і бабуся-вчителька проводять виховні години, під час яких розповідають, що його батько в школі ніколи не балувався та гарно вчився. Після цих розповідей батько уявляє, як над його головою виникає блакитна дитина, наділена всіма чеснотами. Та блакитна дитина не давала батькові спокою, тому він вирішив розповісти синові історії, якою дитиною він був насправді, коли навчався у п'ятому Б. По чому яблука з чужого саду? Якось Толя, це ім'я автора і хлопчика, про якого піде мова, з однокласницею Олею Чоровжовою йшов додому зі школи. Оля була гарною і подобалася хлопцю, тому коли вона попросила яблука з саду дядька Матвія, він не міг їй відмовити і поліз на яблуню. Хоча власника саду боялися всі хлопці. Толя нарвав яблук, але втекти не зміг, бо до яблуні прибіг лютий пес Полкан, а за ним і дядько Матвій. Друзі ж Толика та Оля втекли, побачивши садівника. Дядько Матвій відлупцював хлопця кропивою, все тіло його пекло, і щоб полегшити свій стан, він до вечора сидів у ставку. Ванько був сусідом дядька Матвія. Він став свідком побиття Толі, а також знав, що сусід щосуботи увечері бере яблука і ходить городами до самогонщиці Олени, у двір якої перелазить через огорожу. Ванько і Толик об'єдналися і разом вирили яму коло перелазу тітки Олени. Вранці усі в селі пліткували про те, що в яму вскочив не лише дядько Матвій, а й голова сільського споживчого товариства, якого майже всі в селі ненавиділи. Толику було шкода, що ніхто не знає, що то він викопав ту яму. Микола Васильович Гоголь «Вода і тополька». Толик був ображений на Олю за те, що вона спокійно пішла, коли його впіймав Матвій. Він сумував, відчував себе одиноким та покинутим. Він часто уявляв себе запорожцем на баскому коні зі зброєю, а все тому, що тоді його улюбленою книгою була «Тарас Бульба» Гоголя. Читав він її навіть на уроці, за що учитель математики Павло Степанович поставив йому незадовільно у журнал. Після цього він читав книгу уночі, потай від мами, зі свічкою в руках.
Толик часто уявляв, що він, як запорожець, приїздить до школи на коні і всі йому заздрять. А Оля просить пробачення, а він байдуже їде геть. Невдовзі Толик все ж помирився з Олею. Того дня школярі садили парк на пустирищі поміж сільрадою і закритою церквою. Разом Толик та Оля посадили тополю, яку вважали найгарнішою. Які на смак жабенята. Однокласником Толика був син лісника Василь Кологойда, якому заздрили усі хлопці. Він жив у лісі, знав звички звірів та птахів, не боявся отруйних гадюк. Вдома у нього жив їжачок, заєць, лисиця, вовченя та вуженя Микита. Якось Василь приніс у школу вужика за пазухою. Вчителька Тамара Оксентіївна, побачивши вужика, сильно налякалася і викликала батька Василя у школу. Батько Василя, звісно, покарав сина, а вужа відніс у ліс. Усі однокласники сумували за вуженям, і щоб їх розважити, Василь приніс до класу живих жабенят, щоб налякати ними дівчат. Хлопець садив жабеня у рота, підходив до дівчат, розтуляв рота, щоб щось сказати, а звідти жаба вистрибувала. Після уроків Ванько запитав у Толика, чи той взяв би в рот жабу. Толя, звісно, погодився, а Ванько про це розповів усім у класі. Тож Толя тепер мав підтвердити свої слова. Щоб підготуватися до такої події, він пішов тренуватися на став. Почав із пуголовків, а за кілька годин уже міг і жабеня в роті тримати. Вранці він побіг до ставу, де спіймав трьох жабенят. У школі хлопці знову вирішили розіграти дівчат і взяли жаб до рота. Раптом до них підійшов вчитель Павло Степанович і привітався. Хлопці відповіли, а Толик із жабою у роті не знав, що й робити. І ковтнув жабеня. Після такого вчинку він став героєм школи. Навіть семикласники цікавилися його персоною. Однокласники запевняли інших, що він може ковтнути і велику жабу. Толя мовчав і нікому так і не сказав, що посеред ночі прокидається і слухає, чи не стрибає те жабеня у нього у животі. Самостійний твір. Та в його дитинстві були не лише веселі пригоди. Якось вчителька української мови та літератури Галина Іванівна попросила написати твір про допомогу батькам. Толя часто допомагав мамі, але писати про допомогу на городі не хотів, бо про це ж усі будуть писати. Хотів написати особливий твір. Нагода здійснити це з'явилася, коли маму Марію Олексіївну викликали на дводенну нараду до району, а Толик із меншим братом Сергійком залишились на хазяйстві удвох.
Брати провели маму до поїзда та повернулися додому. Перший день пройшов спокійно, а на другий Толик затіяв прибирання в хаті. Він мив підлогу, а Сергійко виносив сміття. Коли все було майже прибрано, Толик попросив Сергійка винести брудну воду, а сам дивився на чисту кімнату і уявляв, як зрадіє мама. Оскільки Сергійка довго не було, то Толя пішов шукати його. Виявилося, що братик вилив воду на городі, а в утвореному озерці пускав човники з листя. Хлопці почали сваритися, битися. Потім Толя взяв чистої води і пішов у хату, щоб домити підлогу. Раптом в кімнату влетів Сергійко з палицею і розбив улюблений кофейник Толі. Вони почали битися. Бійка була настільки запеклою, що брати розвалили комин і вся хата покрилася сажею та пилюкою. Гуркіт зупинив їх, діти злякалися, стояли посеред цегли, перемазані як чорти, і після такого Толя не знав, що ж писати у самостійному творі. Атос, Портос, Араміс, парашут, ракета й потяг. Нещодавно оповідач знайшов старе фото, де він стояв поруч із мамою і читав книгу. Це було його хобі з дитинства. У його руках була книга про трьох мушкетерів. Читаючи її, він переносився у вигаданий світ, переживав пригоди разом з Атосом, Портосом, Арамісом. Читав він її увесь вільний час, навіть спати лягати не хотів, бо кортіло дізнатися, що далі. Оповідач розповідає, де він брав книги, окрім бібліотеки. Отож, у їхній комірчині стояли дві великі дерев'яні коробки. Їх залишив на зберігання вчитель, який виїхав із села. Мама заборонила їх чіпати, але Толику було цікаво дізнатися. Він дочекався зручного моменту, коли мами та братика-першокласника не було вдома, і відкрив верхній ящик. Там були книжки. Спочатку він засмутився, бо сподівався побачити якісь скарби чи зброю, але коли витяг книгу Джека Лондона, то одразу поринув у світ пригод та пошуків скарбів. Все літо та осінь він читав книги із того ящика. А коли взимку учитель забрав свої ящики, то Толя засмутився, адже так не дізнався, що було у другому ящику. Цікавили Толю не лише книги. Він мріяв про політ у космос і навіть з друзями почав будівництво справжньої ракети. Ванько, Микола, Гриць, Побігай і Толя в лісі влаштували собі майстерню, де з дощок сосни побудували ракету, всередину насипали пороху. Але в день випробування ракета не злетіла, а вибухнула, тому конструкторів з них не вийшло.
Також Толя мріяв стати парашутистом. Мріяв, як опуститься на подвір'я школи, де його всі будуть вітати. Всі ним будуть захоплюватися, дарувати подарунки. Одного дня Толя вирішив почати підготовку до стрибків. Взяв простирадло, заліз на дах, але стрибок не вдався. Він впав прямо у помиї, а в парашуті з'явилася величезна дірка. Тому простирадло він спалив, щоб мама не дізналася про його вчинок. А якось Ваня з Толиком вирішили зупинити поїзд. Така ідея у них з'явилася після розповіді Миколи. Той казав, що зупинив товарний поїзд, кидаючи в нього каменюки. Толик з Ваньком відчували заздрість, тому вирішили повторити подвиг товариша. Звісно, нічого у них не вийшло, а однокласник Петро розповів, що поїзд можна зупинити, якщо махати червоною хусткою машиністу або натерти колії салом. Толя з Іваном вирішили повторити спробу, застосувавши старе сало. Та й цей спосіб не допоміг зупинити поїзд. Тому друзі відмовилися від цієї ідеї. Трішки про алгебру, товаришей та Галину Іванівну. З усіх учителів діти в класі оповідача найбільше боялися завуча Павла Степановича, який викладав алгебру. Найсуворішим покаранням був виклик у його кабінет. Він ніколи не кричав, не лаяв, але кожен порушник почував себе від того ще гірше. Толя теж кілька разів був у його кабінеті. Він не розумів алгебру, не міг уявити, як можна додавати чи множити не цифри, а букви. Якось за невиконане домашнє завдання Павло Степанович наказав Толі після уроків прийти у його кабінет. Толя чекав покарання, а вчитель натомість пояснив йому всі незрозумілі теми. Відтоді вчитель не здавався оповідачу таким суворим, але й поважав він його не менше. А от молодого класного керівника Віктора Михайловича учні дуже любили. Якось він навіть допоміг їм виграти у бій у сніжки із шестикласниками. Їх вчитель був не тутешнім, тому жив у батьків Миколи. Тож учні знали про кожний крок вчителя. Знали, що він був безнадійно закоханий у вчительку Галину Іванівну. За розвитком їх відносин уважно спостерігали усі учні. Усе було добре, але у Віктора Михайловича з'явився суперник – знаменитий сільський парубок Федір Бурлака, машиніст паровоза. Увесь п'ятий Б хвилювався, щоб вчителька не відшила Віктора Михайловича. Якраз тоді до їх села приїхали артисти із п'єсою Франка «Украдене щастя». Хлопці дізналися, що і Федір, і їх класний керівник купили по два квитки, тому вирішили допомогти молодому вчителеві.
Хлопці взяли сімнадцять зіпсованих яєць бовтунів, підстерегли Федора, коли він ішов до клубу, й обкидали його. Парубкові довелося тікати додому, а Галина Іванівна, не діждавшись Федора, пішла на виставу з Віктором Михайловичем. Через місяць вони одружилися. Літні канікули. Літні канікули любили всі діти, бо тоді вони могли робити, що хотіли. У їх селі був баштан, де хлопці крали кавуни. Охороняв баштан дядько Григір з рушницею. Одного разу охоронець поцілив сіллю Миколі у заднє місце. Тоді хлопець вигадав спосіб убезпечити м'яке місце і бігав на баштан із дощечкою на сідницях. Охоронець довго сміявся, побачивши такий спецзахист. Та найбільше школярі на канікулах любили гуляти біля річки, яка знаходилася за два кілометри від села. Там діти купалися, ловили рибу та раків, засмагали на сонці. Одного дня Толя взяв відро та пішов із братом Сергієм ловити раків. Він, як старший, пірнав, знаходив нірку, просовував туди руку і хапав рака зверху, щоб він не схопив клешнею. Брат складав їх у відро. Єдине, чого боявся, натрапити на гадюку. Набралося вже майже відро раків. І раптом, відчувши у норі щось холодне і слизьке, Толя вилетів із води. Брат теж з переляку побіг і перекинув відро. Разом вони озброїлись кийками, подивилися добре, гадюки не було. Зібрали раків, Сергій пішов набрати у відро води, а воно впало та втонуло. Лізти у воду ніхто з них не наважився. Толя розумів, що хоча це брат втопив відро, але мама лаятиме його, бо він старший і має за все відповідати. Про гасла й портрет. У село приїхав художник Аполлорій Олександрович. Він мав намалювати декорації для сцени та гасла. Багатьом дітям був цікавий цей процес, але художник вибрав Толю своїм помічником. Всі друзі заздрили йому, а він навіть не змивав фарбу, щоб всі в селі бачили, що це він допомагає художнику. Художник зобразив на величезному полотні краєвид села, написав гасла, які підготував голова села, і коли робота була завершена, то художник попросив заплатити і Толі три карбованці. Голова села, дядько Андрій, сказав, що гроші будуть наступного дня. Толя був неймовірно щасливий, уже планував, як витратить гроші. Але ні наступного дня, ні через тиждень грошей не отримав. Але Толя кожного дня продовжував ходити до хати голови села. Невдовзі дядько Андрій все ж віддав Толі троячку, бо вже все село знало ту історію, і попросив не ходити коло його хати.
Новий костюм. Оповідач розповідає, що вперше одягнув новий костюм аж у шостому класі. До цього у мами на його купівлю не вистачало коштів. Тож, коли навесні мама привезла з міста новий костюм та сорочку, щастю хлопця не було меж. Першого травня він в обновці прийшов у школу. Хлопці одразу ж стали дражнити його кавалером. Павло Степанович теж помітив обновку і доручив Толі на параді йти першому і нести прапор. Після школи хлопці побігли в ліс, а Толя вирішив йти додому, бо мама просила берегти новий костюм. Але коли хлопці покликали його з собакою, то не втримався і пішов з друзями до залізниці кататись на шпалах. Біля залізниці недалеко від переїзду чорніли дві величезні ковбані. У тих ямах була не вода, а мазут, зверху якого плавали шпали. З Толі почали сміятися, думаючи, що він не наважиться лізти туди. А Толя, недовго думаючи, розгнівався і стрибнув на шпалу. Але він посковзнувся і впав в мазут. Коли Толя виліз з води, хлопці весело реготали, а мазут стікав з нього густими потьоками. На новий костюм страшно було й глянути. Він став геть рудим. Засмучений хлопчина йде до струмка, хоча й розуміє, що костюм уже не врятувати. Наступного дня, коли мама заспокоїлася, Толя попросив більше не купувати йому нових костюмів, бо від них одна біда. Оце поки що й усе про блакитну дитину. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.